Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо ось таке надходження OPEL MERIVA 2010 року випуску, 1.4 бензин, механіка, передній привід. Друзі, машина — це європеєчка, вона без єдиного підкрасу. Машинка в дуже гарному стані. Я її називаю міні Rolls-Royce. Чому? Тому що в неї двері відкриваються як у Роллсі. Подивіться, який тут салон за такі гроші 7 тисяч доларів, друзі, 6990. Подивіться, яка тут, <laughs> ну, вона вмістка, в неї класний салончик, шкіра. В неї тут є двохзонна кліма, підігріви сидінь, мультикермо, електропакет. Друзі, машинка в дуже гарному технічному стані. Знаходиться вона на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Лобове, до речі, також атермалочкою заклеєно. Машинка в дуже гарному стані, кажу, вона доступна в лізинг, в кредит є готівковий, безготівковий розрахуночок, є обмін, є викуп вашого автомобіля. Всі вигідні умови у нас, друзі, для вас є. Приїжджайте, торг по ній присутній.